25 січня запланований четвертий вже пробіг Соборності. Тож всіх запрошую долучитися та підтримати цей забіг. Цікавий захід пройшов саме в суботу. Це «Біла пантера», який організовував народний депутат і президент Федерації легкої атлетики Солодуха. Було багато призів, дуже цікаво. Наші спортсмени показали високі результати, старша група готується до чемпіонатів України. Взагалі, в минулому році було проведено, взяли участь понад 160 заходах 2500 спортсменів та тренерів. Проведено 125 заходів спортивних та фізкультурно-оздоровчих в громаді. Призерами всіх змагань, починаючи від чемпіонату світу і різних регіональних, стало 520 спортсменів. Завоювали 609 нагород, 224 золотих, 189 срібних, 196 бронзових. Маємо 117 призерів чемпіонатів України. Два майстри спорту, 17 кандидатів в майстри спорту, 80 розрядників, а юнацьких там до 200, які присвоює дитячо-юнацька спортивна школа.